Дотримуватись правил експлуатації електроприладів, попередити пожежу, нагадують надзвичайники. Проте з настанням зими роботи у спеціалістів побільшало. Відтак у Звенигородці через коротке замикання горів гуртожиток, повідомляє Головне управління ДСНС України у Черкаській області. 21 грудня близько 16:10 у чотирьохповерховому гуртожитку Звенигородського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів виникла пожежа, яку ліквідували рятувальники 6-ї державної пожежної рятувальної частини. Вогнем знищено меблі, мобільний телефон та зарядний пристрій. За попередніми даними, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. Постраждалих немає. Співробітники ДСНС наголошують: стежте за станом та справністю електромережі, не перевантажуйте її, не вмикайте одночасно декілька потужних пристроїв, не залишайте без нагляду увімкнені кухонні плити, мікрохвильові печі тощо. Вимикайте всі електроприлади перед виходом із будинку. У випадку загоряння телефонуйте за номером 101.